Ці спиці зовнішньо відрізняються від карбонових спиць KnitPro, ті, що в мене вже давно. Отже, подивимось, я взяла для прикладу карбонову спицю старого набору. Який це розмір, не знаю, напевно, три з половиною. Зараз я ось так зроблю, щоб... Дивимось. На дотик вони різні. Я люблю карбонові спиці саме за оці тактильні відчуття карбону. Мені подобається. Досить часто в'яжу і в'язала ось цими спицями. І саме тому, що мені подобалось в'язати карбоновими спицями KnitPro, я з часом купила собі ще від Prym ось такі. І тактильні відчуття від цих спиць Prym схожі з тактильними відчуттями від старих карбонових KnitPro. Ось. А ці спиці на дотик зовсім інші. І таке відчуття, що тут є якесь покриття. Вони більш слизькі, вони більш такі гладкі. Оці трошки як шершаві такі от. Так, це, здається, не цей розмір. Так, ось. Так, ці інші на дотик. Не знаю, чи це добре, чи ні. В принципі, я очікувала, що спиці будуть такі самі карбонові, але потрібно пов'язати ними, щоб зрозуміти, чи подобається мені таке покриття, от, чи мені зручно.